О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїм на людей, що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа, Бога нашого, щиросердні наші прохання і благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення й помилування. Ми бо через беззаконня, переступи й провини наші не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо тебе, не відкинь нас, недосконалих і грішних, що приходимо до тебе і благаємо. Будь нам Господньою утіхою в печалях, цією небесною силою і благодаттю зціли прилюті недуги наші, разом з нами вимоли в Бога всім нам усе те, що для Його помилування, очищення і спасіння потрібне, щоб молитвами нашими й Твоїми Божу благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю й дарів подателя Бога у Тройці Пресвятій, єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.